двадцять третього року. У нас сьогодні два засідання комісії, відкрите і закрите. Буде прохання, що після завершення відкритої нашої частини засідання не відключатися, ми плавно перейдемо до другої засідання, закритого засідання. От. Ну і на порядок денний відкритого засідання вноситься наступне питання. Про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер триста п'ятдесят. Друге питання про врахування висловлених органом державної реєстрації зауважень до постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року номер триста п'ятдесят два, про погодження проекту розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення стратегії комунікацій у сфері запобігання та протидії корупції на період до дві тисячі двадцять п'ятого року. І останнє питання про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду, контролю у дві тисячі двадцять четвертому році. Будь ласка, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати.
Одностайно.
Дякую. Порядок денний схвалений. От, тоді переходимо до питання першого порядку денного. Будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую. Шановний Андрію Івановичу, шановні члени комісії, дозвольте представити вашій увазі проект рішення про врахування висловленим органом державної реєстрації зауважень до постанови ен ка е ка номер триста п'ятдесят. Відповідно до абзацу одинадцятого пункту тринадцять положення про державну реєстрацію нормативно-правових актів міністерств і інших органів виконавчої влади, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер сімдесят сімсот тридцять один, пропонується постановити у заголовку постанови Національної комісії від тринадцятого вересня двадцять третього року номер триста п'ятдесят про затвердження критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра, зареєстрованої в Міністерстві юстиції України двадцять восьмого вересня поточного року, слово «критеріїв» замінити словом, слово «критерії» з малої букви замінити словом «критеріїв» з великої букви. Внести до критеріїв початку користування та повного освоєння радіочастотного спектра зміни, запропоновані Міністерством юстиції, а саме у пункті п'ятому розділу першого слова окремого замінити на слово конкретного, і в абзаці другому пункту першого розділів другого та третього замінити розділовий знак. Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую, Ірина Юріївна. Є якісь питання до цього проекту рішення? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Тоді друге питання, будь ласка, Андрій Юрійович Барабін.
Дякую. Шановний пане головуючий, шановні члени комісії. На ваш розгляд запропонований проект постанови про врахування висловлених органів державної реєстрації зауважень до постанови Н К Е К від тринадцятого вересня двадцять третього року номер триста п'ятдесят два. Проектом постанови пропонуються наступні зміни. У заголовках слова «встановлення граничних тарифів» замінити словами «затвердження граничних тарифів». В пункті один встановити, замінити словом «затвердити», в пункті два після слова «інформатизації» доповнити розділовим знаком. Заголовок тарифів викласти в редакції «Граничні тарифи, ціни тарифи на послуги поштового зв'язку з пересиланням внутрішніх простих та реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грам і поштових карток». В таблиці замінити без П Д В на без податку на додану вартість. Департаменту економічного регулювання доручається подати після затвердження зазначену постанову до Міністерства юстиції. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Які питання до е, цього проекту е, документа? Якщо немає, прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Е, е, наступне питання, будь ласка, пане е, Долгий, вам слово.
Шановний Андрію Івановичу, шановні члени комісії, на адресу комісії надійшов лист від Національного агентства з питань запобігання корупції щодо розгляду та погодження проекту розпорядження Кабміну про схвалення стратегії комунікації у сфері запобігання та протидії корупції на період до дві тисячі двадцять п'ятого року, розробленого на виконання Державної антикорупційної програми. Головною метою стратегії є зміна суспільно-політичного дискурсу з фокусом на запобіганні та відмові від корупції, формування нульової толерантності до будь-яких корупційних проявів. Серед стратегічних цілей документа – підвищення рівня довіри у суспільстві до державних антикорупційних ініціатив та інституцій, зниження рівня корупції та толерантності до будь-яких її проявів, створення комунікаційної інфраструктури, виконання державної антикорупційної програми. Пропоную погодити проект розпорядження Кабміну про схвалення стратегії комунікації у сфері запобігання та протидії корупції на період до дві тисячі двадцять п'ятого року без зауважень. Прошу підтримати запропонований проект рішення.
Дякую, пане Антоне. Які будуть питання, зауваження? Якщо немає, то прошу проголосувати. Хто за?
Одностайно.
Дякую. І останнє питання нашого відкритого засідання комісії. Будь ласка, пані Олена, вам слово. Ванютін.
Дякую. Шановний головуючий, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у дві тисячі двадцять четвертому році. Статтею дев'ять Закону України про поштовий зв'язок визначено, що державний нагляд контроль за ринком поштового зв'язку здійснюється відповідно до закону про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Відповідно до абзацу восьмого частини першої статті п'ятої цього закону, органи державного нагляду контролю щороку визначають перелік суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у плановому періоді та не пізніше п'ятнадцятого жовтня року, що передує плановому, забезпечують внесення відомостей про таких суб'єктів господарювання до інтегрованої автоматизованої системи державного нагляду контролю. Враховуючи викладене, підготовлено перелік суб'єктів господарювання, які підлягають заходам державного нагляду у дві тисячі двадцять четвертому році згідно з додатком. До запропонованого проекту переліку включено десять суб'єктів господарювання із ста дев'яноста восьми, які станом на серпень були включені до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. З них один високого ступеню ризику, дев'ять середнього ступеню ризику. Суб'єкти господарювання з низьким ступенем ризику не розглядалися. При формуванні переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам, дотримано такі умови. Суб'єкт господарювання є національним оператором поштового зв'язку. Відносно суб'єкта господарювання в ен ка е ка зареєстровані скарги споживачів щодо якості надання послуг поштового зв'язку. Суб'єкт господарювання згідно Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців громадських формувань здійснює поштову та кур'єрську діяльність. Суб'єкт господарювання надає послуги по всій території України та поза її межами. Суб'єкт господарювання надає всі послуги поштового зв'язку, заявлені при внесенні в Єдиний державний реєстр операторів поштового зв'язку. Пропонуємо прийняти проект рішення про визначення переліку суб'єктів господарювання, які підлягають плановим заходам державного нагляду контролю у дві тисячі двадцять четвертому році, та доручити Департаменту державного нагляду забезпечити внесення цього переліку до інтегрованої автоматизованої системи до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Прошу підтримати.
Які будуть питання? Якщо питань, зауважень немає, прошу проголосувати за цей проект рішення. Хто за?
Одностайно.
Дякую. Я побачив, Леонід Михайлович Ашеров, ви були з нами.